Друзі, подивіться, яка краса сьогодні на воді. Чесно кажучи, я давно не пам'ятаю такої погоди. Добрішого всім раночку. Друзі, сьогодні у нас нові містяки, нова локація. Хочу перевірити саме цю місцину на наявність на ній трофейної риби. А вона, я впевнений, тут, звісно ж таки, є. Сьогодні у нас в темі дня поплавочок. Вчора заїхав в магазин, прикупив собі, зараз вам покажу крутецький поплавок. Починаємо. І першим ділом, як зазвичай, ми чистимо вікно, устаканюємось, щоб зрозуміти, де і як ми будемо стояти. Кормимо вікно і починаємо рибалити.
Вікно я зробив, там буквально 3 очеретини треба було зрізати і все. А то руками пороздвигав, почистив. Прикормка. Сьогодні використовуємо преміум серію Інтеркриля. Це флет метод Stick Mix. Чисто з таким з уклоном під трофейну гарну рибу, під карпуху. Вона, звісно ж, не дуже поплавочна, але саме те, що нам треба. І, звісно ж таки, жажахнемо сюди зернових. Тріка Бейтс, це у нас мікс кукурудза мед. Отако. Заліпив на це вікно два отаких мощнявих шара. Дивіться, як вони круто виглядають. І ще ми їх крилевою олією поллємо, крилеве масло. Дуже крутецька штука. Вистачає надовго. Коротше, раджу одним словом. І отак от ще. Якось так, наче устаканився. Дивіться, друзі, показую вам снасть. Сьогодні використовую болонську вудку від Brain. Це Brain Scout Neo. Саме з карповим уклоном вудлище, яке я вже обрибив, піймав на нього, ну, гарного для такого класу вудки сазанчика, такого, мабуть, двушного, але я відчував по цьому вудлищу, що він і п'ятерочку підніме просто на ура. Треба сьогодні нам її ловити, і це, звісно, перевіримо. Ліска у мене тут, значить, від Mavor, отака H2O 0,25. Не знаю, тут, звісно, може така риба хватануть, що і 0,25 буде замало. А гачки саме карпові, серія Sting від Brain. Made in Japan, що ще казати. Дивіться, який я вчора собі поплавочок прикупив. Просто гігант. Бачите, який здоровий. Ну, зато його буде дуже класно видно. Бальза, всі діла. Бачите, поплавочок 8 грамів. Не дуже типовий для мене. Саме по огрузці, по вазі. Ну і для вас це буде просто кайф для очей. Так, розпаковуємо вудку, виставляємо глибину і можна наживлятися. Да, дивлюся на цю снасть, ну вона, звісно, з уклоном така під карпіка. Ну, тут карасі такі клюють, що і карпи їм позавідують. Ти що, поплав здоровезний? Офігеть, глянь, я його звідси бачу і без приближалки хорошо. Глибину виставив, можна і наживлятись. По наживці, друзі, у мене, як завжди, все перекрито. Опариш, червь. Так, є таке діло, можна і закидатись. Оп, хорош. По дистанції взагалі вгадав. А поки ми чекаємо на трофей, я пропоную випити гарячого чаю. Та да, плотва фігачить.
Поки що на вікні нормальної риби нема. Ну нічого, дочекаємось. Дивіться, друзі, на вікні очерет навмисне зрізав десь сантиметрів на 5 вище рівня води, щоб його було видно. А так по очерету можна моніторити, коли заходить риба, чи вона стоїть на вікні, чи ні. Я скажу вам більше, я навіть можу зрозуміти, що за риба стоїть на вікні, ісходячи з того, як хилитається очерет. Ну, як ви бачите, першою на вікно налетіла плотва, дрібна плотва. Без неї нікуди. Це невід'ємлема, я би сказав, частина риболовлі зараз. Ви бачите, що витворяє. Ну нічого, дочекаємось нормальну рибу, і вона плотву згони з вікна. Да, тут, звісно, довго вікно різать, але давайте все ж таки зробимо запасне. Я завжди вам кажу про необхідність, можна сказати, запасного вікна, а сьогодні якось взяв та зробив одне. І, бачите, все ж таки прийдеться друге робити. Ого! А ось і перша риба, друзі. Неочікувано. Я навіть не встиг поставити поплавок. Ти глянь! Ви бачили, який карась на більш-менш відкритій ділянці водойми. Лапоть який. І з льоту, прям ти шо. Нормально він так тут став на корм. І, як завжди, для отаких лаптів карасів у нас заготовлений акваріум. Іноді я з собою беру відерко від мавр, у відро складаю, а останнім часом отакий баканчик використовую, селектовський. Дуже класна тема, якщо вам треба сохранити рибу живою. Набирається водичка. Оп, і в човен. Ну, скажу я вам, друзі, один кайф наблюдати за таким поплавочком. Тим паче, коли клюють карасі такого розміру. Дивіться. Ого! Ви бачили? Ви бачили? Ух, просто в льот. <laughs> От тільки опустив, просто в льот. Це жесть якась. І другий кряду. Друзі, ну я не знаю скільки, ну, мабуть, пару хвилин пройшло. Ти гля. Які красавці. Ні, ну, звісно, поплавок здалеку так видно. Просто капець.
Просто з льоту. Ви бачили? Я не знаю, де б ви отак подивились, щоб настільки в льот карасі клювали. Ну, я такого, чесно кажучи, не пам'ятаю. Да, ставали на вікна так, щоб, ну, нормально прокльовувалися, але ж не кожну хвилину. Кабани. Що я вам скажу, друзі? Карась просто в льот клює. Це, звісно, дуже круто ловить отак от крупного карася. Але я б такий, щоб сходив би на наші запасні вікна. Тобто на основне подивився, що там по рибі. І туди в густий-густий очерет. От там саме цікаво. Тому що є велика вірогідність, що ми можемо піймати і трофейну рибу сьогодні. Капець якийсь. 5 хвилин, 3 карасі, один сход. Да, весна, звісно, це час саме для гарної риби. Дивіться, друзі, зараз вам показую покльовку онлайн. Щоб ви просто розуміли. Час. Ох! Ах! Оборвало все. Це не карась був. Все, що можна, все порвало. Фух. Ви бачили, тільки-тільки я опустив, все. Ну, це хороша карпуха, це хороший сазан. Ви бачили сразу вправо. Ліска тільки запіщала, завізжала. Ах! Так. Ладно, понятно. Поплавочок на базу. Дуже він мені зайшов. Саме те, друзі, що я вам і казав, що 0,25 ліски в цих краях може бути і маловато. Ви бачите, просто якась машина. Ну, він як взяв, так і пішов. Навіть і натяку не було на те, щоб я його там щось потримав, якось зв'язав. Коротше, в гру вступає мавр. Цей дядя у мене заряджений під будь-яку рибу. Тут у мене карпова мармишка стоїть, боковий кивочок. І така потужна нитка 0,2, здається, від Sunline. Ну, давайте спробуємо піймати того, хто нас оце наказав.
Ну, ви бачили, друзі, по покльовкам. От ще раз вам показую. Дивіться, опускаю. Вон мормишка дна тільки дістала, все. Це такий півкілошний мавр його, глянь, тримає. Та я на який? На минулій риболовлі на цього мавра підкілошних карасів просто отак от видирав і все. Глянь, він хаває прям з жабуринням з усім. Ну, коли він стоїть на закормі, на правильному, я би сказав, закормі і кормиться, то йому нічого не завадить. Ну, глянь, тільки опустив. Ой, хороший. Ну, це взагалі такий прям лапать. Ви бачите, я йому взагалі шансів не даю. Видрав просто на поверхню і по воздуху провів. Він навіть по воді у нас не ляпотить. Ну і, відповідно, не жахає своїх собратів там, котрі на закормі стоять. Просто в товщі води. Ох ти ж! Оце монстр. Це самий, самий такий здоровий за сьогодні. Просто в товщі води підібрав. Я опариша навісив так нормально, щоб дуже не заморачуватись. Часто не перенаживлятись, гля який. І все ж таки, друзі, давайте спробуємо в джунглях порибалити. Не зря ж я тут, ну, мабуть, хвилин 20 вікно вирізав. Тим паче я підійшов, я чую, що тут риба єсть. Кабачок. Так, ну поки що це віконце нічим так не примічательно відносно попереднього. Ну давайте тут понаблюдаємо, посидимо. Тому що, ну, тут видно очеретик так цікаво колихає, хороша риба проходить. Так, друзі, чш. Підійшов нас на наше перше вікно. Зараз хочу глянути, хто у нас тут стоїть. Бо у мене на це вікно дуже великі надії.
Сход. Ай ти йо-майо. Да, друзі, це був саме він. Це був саме рижий, саме та риба, за котрою я сюди їхав, в надії її піймати. Але другий сход за сьогодні, другий сход гарної риби. Ну, перший це таке ліска. Я й думав, що 0,25 буде мало в ці міста. Ну, я не знаю навіть, що там був за сазан. Як взяв, так і пішов. І другий просто відразу теж в сторону стартанув. У мене і снасть нормальна, але фігово вчепився і повісив нас на очеретину. Коротше, продовжуємо. Я, мабуть, друзі, з цього міста вже нікуди. Уже як буде, так буде, тому що, ну, тут така краса. В тіньочку сидиш за деревом, прикритий. Чисто під деревом, <laughs> прикинь. Клюють такі монстри. Сьогодні з собою сало не брав, тому без обіду. А, блін, по жарі так довго чай вичихає. Гарячий. Це карась? Друзі, це карась! А такого розміру, як сазан. А ну іди сюди. Точно карась? Карась. Ну, і скажіть мені, яка в нього вага? Гля. Ні, ну хорош. Тільки заради такого трофейного карася би можна було їхати. Ну, кілограм. Кіло в ньому 100%. Глянь, який. Тільки ну подивіться на цього монстра. Ні, ну кіло, його навіть важить не треба. Кіло, може, трохи і більше. Ну дивіться, як він у мене на руках виглядає. Ти шо лапать? Гля, от я на руку його кладу. Майже до локтя. Офігеть. Так, ну, я вам скажу, по часу вже під обід, а все ж таки рибка, яка ніяка прокльовує. Ти шо, гарний який. Після того, як я підходив, відчіпляв мармишку, я ж там докормився, повернувся. Пару раз ще кивочок опустив, але там на вікні, ну, вся нормальна риба вже звідти звалила і залишилась сама плотва. Щоб ви розуміли, налив собі чайка і хвилин 20 взагалі не опускав мармишку. Просто сидів і дивився на отой зрубаний очерет, за який я вам на початку риболовлі розказував. І оце тільки-тільки він почав по чуть-чуть щось хилитатись, я зрозумів, що більш-менш якась риба, як мінімум карась, туди зайшла. Хотілося б, звісно, рижого сьогодні побачити. Ну, який карасільник клюнув, теж дуже гарна риба.
Хорош карасик. Ух ти, блін. Так, друзі, давайте подивимось на наш баканчик. На сьогодні я більш ніж впевнений, що все, нормального кльову не буде. Ну, по карасям ви бачите. Карась клював, що там можна казати. Фотографувати я його не буду на березі. Не знаю, у мене таких фоток вже вистачає. Якби хтось поцікавіше був, то да. Ну, дивіться, проскакували доволі такі непогані лапті і, звісно, оце кіло. Я гадаю, навіть, можливо, трошки з хвостиком. Гвоздь нашої сьогоднішньої програми. Всю рибу я відпускаю, баканчик споласкуємо. Я зараз майже кожного дня на риболовлі, і на завтра я вже запланував дуже-дуже цікаву тему. Поїдемо в затоплений ліс, спробуємо там піймати трофейну рибу. Ну, звісно, якщо не пролетим. А ми обов'язково не пролетим. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, коментуйте відео, а на сьогодні все. Бувайте!